Консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників, моя колега Тетяна Анатоліївна Чехратова. Будь ласка, Тетяна Анатоліївна.
Так, добрий день, шановні колеги. Ну, оскільки я представляю Центр професійного розвитку педагогічних працівників, то хочу сказати, що ми в своїй роботі в першу чергу дотримуємося поради Сухомлинського. Якщо ви хочете, щоб педагогічна праця давала вчителю насолоду, щоб повсякденні уроки не перетворювалися на нудну одноманітну повинність, виведіть кожного вчителя на щасливу стежку. І якщо ми прямуємо до профільної школи, то сучасний учитель повинен уміти сам і навчити учнів постійно та систематично творчо опановувати знання, застосовувати їх у конкретних навчальних і життєвих ситуаціях, критично осмислювати здобуту інформацію, володіти вміннями і навичками саморозвитку, самоаналізу, самоконтролю та самооцінки. Давня мудрість говорить, хто стоїть на місці, той відстає, а хто не хоче відставати, мусить рухатися вперед і не зупинятися, досягнувши вершини, а підійматися вище.
Включи мікрофон. Тебе мікрофон включений. І презентації немає.
Так.
Каже, нема.
Ви поділилися екраном?
Ну, так.
Поділіться.
Так, зараз ні, ти екран запустила. Видно екран зараз, не презентацію. Вийди.
Включайте свою презентацію.
Презентацію. Колеги, зараз
Колеги, зараз маленька
Зараз, секундочку.
маленька заміночка, щось у нас технічні проблеми.
заміночка, щось у нас технічні проблеми.
Зараз
Так, все, да?
Зараз все
починаємо.
І так, продовжуємо.
Ні, не починайте спочатку, тому що був виключений мікрофон, я так розумію, люди не чули.
Так, я вибачаю, шановні колеги, ну, оскільки я представляю Центр професійного розвитку педагогічних працівників, то хочу наголосити, що ми в своїй роботі дотримуємося поради Сухомлинського. Якщо ви хочете, щоб педагогічна праця давала вчителю насолоду, щоб повсякденні уроки не перетворювалися на нудну одноманітну повинність, виведіть учителя на щасливу стежку. І якщо ми прямуємо до профільної школи, то сучасний учитель повинен уміти сам і навчити учнів постійно та систематично творчо опановувати знання, застосовувати їх у конкретних навчальних і життєвих ситуаціях, критично осмислювати здобуту інформацію, володіти вміннями і навичками саморозвитку, самоаналізу, самоконтролю та самооцінки. Давня мудрість говорить: Той, хто стоїть на місці, той відстає. А хто не хоче відставати, мусить рухатися вперед і не зупинятися, досягнувши вершини, а підійматися вище. В цьому і полягає основна місія вчителя. Адже виховати компетентного творчого учня може лише компетентний і творчий вчитель. Сьогодні вже недостатньо бути на уроці та поза ним актором, режисером, діловодом, диригентом, дипломатом, психологом, новатором і компетентним фахівцем. Модель сучасного вчителя передбачає готовність до застосування нових освітянських ідей, здатність постійно навчатися, бути в постійному творчому пошуку. Ці якості не видаються додатком до диплома про педагогічну освіту, а формуються у щоденній праці і допомагають педагогам у професійному зростанні саме центри професійного розвитку педагогічних працівників. Тож для нас, як для працівників центра, актуальними є питання, на якому рівні професійної компетентності знаходяться вчителі, наскільки вони здатні до зростання, чи здатні до самоосвітньої діяльності, якої саме методичної допомоги вони потребують. Враховуючи зазначене і слова Сухомлинського, що учитель повинен працювати не на уроці, а готуючись до нього, консультанти нашого центру роботу з підвищення професійної майстерності педагогів розпочинають зі спостереження, індивідуальних бесід, анкетування, діагностики та ретельного аналізу отриманої інформації, а потім вибудовуємо модель роботи з вчителями. Особливу увагу приділяємо професійному розвитку педагогів. Проводимо цю роботу в розрізі заходів за програмою підвищення кваліфікації та організації діяльності професійних спільнот. Для вчителів розроблено програму підвищення кваліфікації, яка охоплює три компоненти. Це флеш-курси, які проводяться в дистанційному режимі та асинхронній формі, сертифіковані навчально-методичні заходи за очною формою навчання та вебінари в синхронному режимі. Для кожного заходу складається програма, яка враховує всі запити та проблеми педагогів і надає їм широку палітру та можливості для проєктування власної траєкторії професійного розвитку згідно з власними потребами та уподобаннями. Тематика флеш-курсів та сертифікованих заходів узгоджується із сучасними науковими дослідженнями і враховує інноваційні освітні тренди. Це і штучний інтелект, кліпове мислення, нейропедагогіка, технології вітогенного навчання, продуктивне навчання тощо. Слід зазначити, що педагоги активно відгукуються на запропоновані заходи, з задоволенням приймають нашу альтернативну ініціативу щодо надання послуг з підвищення кваліфікації і протягом року професійно зростають разом з нами, що є найвищою позитивною оцінкою нашої діяльності. Ще одним цінним ресурсом, який дає змогу освітянам постійно ділитися досвідом, підтримувати один одного, обговорювати нові ідеї, діяти на випередження, шукати шляхи подолання професійних труднощів, і отримувати від цього задоволення, є професійні спільноти. Оскільки у професійному стандарті вчителя чільне місце займає трудова функція безперервний професійний розвиток, що передбачає розвиток такої професійної компетентності, як здатність до навчання впродовж життя, і тому саме взаємодія педагогів в рамках професійних спільнот дуже актуальна. Сучасна профільна школа може бути ефективною за умови наявності необхідних кадрів, здатних реалізувати програму вивчення профілюючих дисциплін. Тому ми приділяємо велику увагу на засіданнях професійних спільнот питанням запровадження профільного навчання. Ми намагаємося йти в ногу з часом, і в нашій методичній скарбничці сертифікованих заходів інтерактивні засідання, такі як педагогічні майстерні, навчально-методичні семінари та тренінги, воркшопи, методичні пікніки, вебінари, майстер-класи, методичні ринги, також конкурси та турніри, тематичні колоквіуми та студії. Для формування психолого-педагогічної та методичної готовності педагогів природничих дисциплін до профільної діяльності ретельно продумується актуальність, зміст, інструментарій та практичне наповнення кожного навчально-методичного заходу. Деякі з них хочу вам в якості прикладів навести. Враховуючи запити вчителів природничо-математичного циклу, наш центр провів педагогічну майстерню міжпредметної інтеграції як необхідний дидактичний засіб формування компетентностей учнів, в ході якого були розглянуті основні характеристики міжпредметної інтеграції, сучасні інноваційні технології в реалізації міжпредметної інтеграції та форми наскрізного STEM навчання. В практичній частині вчителі створили модель дистилятора та провели дослід з виділення ДНК. Сьогодні актуальним є пошук нових освітніх технологій, спрямованих на динамічне поєднання теоретичної та практичної підготовки. Тому на практикумі сучасні технології на уроках фізики вчителі створили і представили лепбуки для учнів 7 класу, програму 7 класу – це механічний рух, взаємодія тіл та маса тіла. Також розглянули технології розвитку критичного мислення, створили тестові завдання в онлайн-форматі, використовували інтерактивні додатки та платформи. Вчителі математики стали учасниками сертифікованого заходу використання елементів STEM освіти на уроках математики в сучасній школі. Педагоги створювали геометричні фігури, використовуючи танграм. В плані наступності обмінялися досвідом візуалізації навчання, познайомилися з можливостями використання на уроках математики техніки оригамі, працювали з геометричними планшетами. Таким чином училися і удосконалювали свої знання. Адже на сучасному етапі математика проникла в усі сфери, у яких практикується раціональне мислення, і це потребує відповідної математичної підготовки здобувачів освіти.
Основні засади формувального оцінювання вчителі вивчали на навчальному тренінгу «Формувальне оцінювання. Шлях до успішного навчання». Занурившись у теоретичні аспекти теми, переглянувши актуальне відео, учасники виконували різноманітні вправи, працювали в арт-майстерні, дискутували і, що саме цінне, кожен створив дорожню карту для володіння методиками формувального оцінювання. Для того, щоб вчитель впевнено володів інформацією та отримав практичні навички проведення STEM-уроків, з метою підготовки до профільного навчання відбувся навчально-методичний захід «Структура та особливості STEM-уроку», на якому вчителі біології, працюючи в творчій атмосфері, створили міні-досліди за допомогою створених ними моделей, презентували свої моделі та на платформі Mosaic 3D переглянули відповідні процеси. Також опрацювали структуру STEM уроку і стали учасниками створеного ними кейс-уроку «Вода». Так, в творчому процесі народжується істина і формується готовність до профільного навчання. Цікавим та змістовним був методичний ринг естафета «Крокуємо до НУШ разом. Початкова та середня ланка». Оскільки середня ланка прийняла естафету навчання учнів нового покоління відповідно до концепції НУШ, то педагоги середньої та старшої школи взяли участь у ранковій зустрічі, що є новим для нас. У плані наступності обмінялися досвідом організації освітнього процесу та оцінювання учнів, розглянули свідоцтва досягнень, які отримали випускники початкової школи. Обмінялися своїми думками та певним досвідом. Сьогодні гостро стоїть питання збереження ментального здоров'я, тому ми приділяємо особливу увагу психологічному компоненту. І протягом січня 2024 року вчителі природничо-математичного циклу взяли участь у сертифікованому заході «Психіку рятує фізика. Як уберегтися від хронічного стресу», де, виконуючи різноманітні вправи та техніки, вчилися долати стрес і жити в наш нелегкий час. І таких прикладів маємо у своїй професійній валізі дуже багато. Робота триває. Педагоги, враховуючи особливості сьогодення, змінюються, змінюються здобувачі освіти, змінюються пріоритети, але незмінним залишається девіз педагогів нашого міста. Якщо ти відчув вітер змін, не будуй щит, а став вітрила і вільно пливи у відкрите море. Дякую.
Дякую, Тетяна Анатоліївна. Продовжити тему.